Хто може отримати відстрочку без проходження В Л К? Подати заяву на відстрочку через Укрпошту і просто прийти отримати довідку – це можливо, але не для всіх. Давайте розберемося разом з юридичним сервісом «Консультант». Ця можливість доступна для тих, хто перебуває на військовому обліку, має актуальний військово-обліковий документ, а також його дані є в реєстрі «Оберіг». Наприклад, якщо вам більше двадцяти п'яти років, ви повинні мати не приписне, а тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток з актуальним строком дії та не простроченою датою наступного переогляду. Якщо у вас немає цих документів, вони прострочені або ви не стоїте на військовому обліку, відстрочку без В Л К не нададуть. Спочатку потрібно буде пройти В Л К для отримання військово-облікового документа і лише потім Т Ц К розглядатиме вашу заяву на відстрочку. Важливо зазначити, що якщо з документами щось не гаразд, є ризик отримати рішення про відмову у наданні відстрочки разом із повісткою на відправку після проходження В Л К. Щоб уникнути таких ситуацій і захистити вас від незаконних дій, ми надаємо консультації. Якщо у вас є питання, записуйтесь на консультацію за посиланням у шапці профілю або за номером, вказаних під цим відео.